Вітаю, шановні! Сьогодні продовжуємо тему мікрорайону Лісовий. Ми нещодавно туди їздили із управлінням інспекції Черкаської міської ради та виявили низку порушень. На це нам вказала місцева жителька. Перед вихідними пан Андрій Максюта, начальник управління інспекції Черкаської міської ради, скинув мені фото, що бізнесмени поставили урни, поприбирали сміття. Ми вирішили пересвідчитися в цьому особисто. Приїхавши сьогодні зранку туди, ми побачили, що так, дійсно, здебільшого так воно і є. Навіть, скажу вам більше, підстригли траву, на яку також скаржилася місцева жителька. Тим не менш, зробили це не всі. Мається на увазі про урни. В першу чергу питання до ось цього магазину, який ви зараз бачите на своїх екранах. На фото він є з урною, а на відео немає. Так, на відео ви також можете побачити, що на дверях висить записка «Закрито».
Цікавий момент хотів би розповісти прямо зараз он про той барочок, що позаду мене. Там продають розливне пиво. І коли я під'їхав, звідти виходили люди. І я побачив, що урни немає. Думаю, ну ладно, зараз я обійду район, познімаю, а потім зайду до них і запитаю. Можливо, просто забули винести. Але побачивши мене з камерою, напевно, я так розумію, вони вивісили вивіску е, «закрито». Не будемо робити поспішні висновки, можливо, ми щось не так зрозуміли, але тим не менше зафіксуємо цей момент.
Ще є цікавий момент по Укрпошті. Е, одразу ми не побачили урни, а виявилося, що вона просто-напросто чомусь зашарілася та заховалася за куточком. Тим не менш, перекажемо управлінню інспекції Черкаської міської ради, можливо, так можна, можливо, ні. Там далі нехай розбираються фахівці. Тим не менш, приємно констатувати, що здебільшого завдяки цьому сюжету, роботі інспекторів, а також зверненню небайдужі мешканці цього району, мікрорайон Лісовий стає краще.